Негода у Новомосковську наробила багато шкоди. Починаючи з вісімнадцятого квітня, місто засипало мокрим снігом. На вулицях лежать зламані дерева, пошкоджені дроти електромережі. Поліція зафіксувала один нещасний випадок. За коментарем з приводу нещасного випадку наші журналісти звернулися до капітана поліції Ольги Зіньковської.
вісімнадцятого квітня до Новомосковського відділу поліції надійшло повідомлення щодо нещасного випадку, який стався по вулиці Гетьманській в місті Новомосковську в районі будинку номер сорок один. Внаслідок падіння дерев постраждала місцева шістдесятип'ятирічна мешканка, яка від отриманих травм померла у лікарні. Наразі слідством проводяться всі необхідні заходи щодо внесення даного факту до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Соціальні мережі рясніють фотографіями із зображенням такої квітневої погоди. Дехто вже встиг дещо посадити на городах. Фруктові дерева вкрилися весняним цвітом, тож негода може серйозно вплинути на майбутній врожай. Ми вирішили дізнатися про ситуацію у місті та ліквідацію наслідків негоди у начальника тридцять першої державно-пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Андрія Мировського. На що Андрій Михайлович відповів, що жодного звернення ані від містян та комунальних служб не було. Синоптики обіцяють зниження температури повітря до мінус п'яти градусів та опади у вигляді дощів і мокрого снігу. Тож негода дошкулятиме новомосковцям ще декілька днів. Через складні погодні умови в Україні водіїв просять утриматися від поїздок на власному транспорті. Заняття в школах відмінили і оголосили карантин.